Ми дочекалися генетичного тестування ембріонів. Хотілося б, звичайно, раніше, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Ну, ми рішуче йдемо до своєї поставленої цілі і готуємося до переносу зараз.
Наталочка, я дуже рада вас бачити. Після довгої перерви на кінець ми можемо рухатися далі і готуватися до найважливішої частини нашої програми – це перенос ембріонів. Я подивилася на УЗІ, і ендометрій у нас хорошої товщини, хорошої структури, він має 7,3 мм, але в нас є ще час, тому що це тільки 9-й день прийому гормонозамісної терапії. І ми приблизно там на початку жовтня будемо готуватися до самої процедури, до переносу ембріонів. Я поки що не думала на рахунок, кого ми будемо переносити, але, напевно, кого би ви хотіли?
Мабуть, дівчинку.
І я думаю про дівчинку. Тому наші бажання співпадають і, скоріш за все, ми будемо переносити третій ембріон, четвірку АА, дівчинку, здорову дівчинку. Буду вас чекати з повним сечовим, помірно наповненим сечовим міхуром уже на перенос.
Угу.
І дуже-дуже-дуже сподіваюся, що в нас все вийде і у нас буде позитивний результат.
Ми теж на це дуже сподіваємося. Ми віримо, що з вами у нас все вийде. <laughs> Ви нам вселили надію, дуже-дуже велику надію.
Ну, я буду старатися, насправді це дуже складний процес. І коли я говорила і коли я обирала пару, я навмисно брала пару, в якої вже були переноси, в якої були неоднократні переноси. І тоді, коли в нас це виходить в тій довгій історії позитивний результат, то це мене надихає як лікаря дуже-дуже-дуже сильно. Тому я дуже сподіваюся, бо ніби я все врахувала, всі моменти, які я могла врахувати, і тому ми вже будемо зустрічатися вже безпосередньо на самому переносі.
Нарешті ми готуємось до переносу. Нашій радості немає меж. Ми отримали схему підготовки безпосередньо до переносу. Я сподіваюся, що 7-го у нас буде перенос, а через 2 дні у мене день народження, і ми його будемо зустрічати вже утрьох.
З нашого ембріопротоколу ми будемо переносити з другого кріотопа 4АА і морфологічно, і генетично.
Да, вона все в курсі.
Тут хороша дівчинка.